Тепер ми переходимо до порівняння дробів, до первинних якихось дій з дробами. Завдання 18. Кругом проілюстровано піцу. Зафарбуй найбільшу частину піци червоним олівцем, найменшу частину піци синім олівцем. Познач ці частини відповідними дробами. Давайте почнемо. Ось у нас піца одна і та сама, бачите, перша, друга, третя. Вона просто розрізана по-різному. Давайте порахуємо для початку, скільки у нас всього шматочків в піцці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. У нас тут 12 шматочків. Можна одразу в знаменник, що вона поділена на 12, записати. Друга піца. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 7 шматочків. Наскільки всього розрізана, це у нас завжди вниз, в знаменник. Це показник розміру, не кількість. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. І у нас буде по одному шматочку. Нам треба буде один шматочок. Тут буде один шматочок, це 1 з 12, 1 дванадцята. Тут буде 1 з 7, це 1 сьома частина буде. І 1 шоста. Давайте тепер уважно дитина, якщо подивиться, для початку можна просто розфарбувати один шматочок однаковим кольором і порівняти, де у нас найбільший, а де у нас найменший. Якщо важко ось так подивитись, ось ми можемо перший 1 дванадцята, 1 сьома і 1 шоста. Ну, я думаю, всім видно, що у нас там, де 1 шоста, він найбільший за розміром, а де 1 дванадцята найменший. Тому найбільше червоним. Так, що у нас? Ось більш червоним, найбільшу я хочу. Без різниці, верхню, один шматочок. І синій. Зараз ось синій візьму. І тут найменший я синім розфарбую. Ось таким чином. Ми бачимо, чим на більшу кількість шматочків ми розрізаємо один і той же об'єкт, тим менший розмір одного шматочка. Тому 1 дванадцята, і можу для порівняння, наприклад, буде 1 ось тут сьома. Знизу дивимось, одне і те ж саме розділити на менше людей, значить шматочок буде більший. Якщо знизу у нас чим більше знаменник, тим менший розмір одного шматочка буде. Треба це подивитись. Далі ось у нас тут, я просто зараз синій є у мене, тому я ним не... Це у нас 1 із 6, а зліва 1 із 7. Ми бачимо, 1 шоста буде більше, ніж 1 сьома. Це у нас так завжди. Чим на більшу кількість розділено об'єкт, тим менше розмір однієї частинки із розрізаних. Тепер наступне. Познач зафарбовану частину дробом. Порівняй дроби. І так, перша картка у нас. Скільки зафарбовано? Одна. Із скількох, наскільки було поділене? Раз, два. Із двох. Значить, дріб одна друга. Знову скільки зафарбовано? Одна. Наскільки було поділено? 1, 2, 3, 4. Із 4. І ми бачимо, що ось ця блакитна ліва частина, звичайно, більше, ніж права. Друга. Одна із раз, два, двох. Звертаємо увагу, щоб діти не рахували в знаменник те, що не зафарбовано. Одразу при перших же якихось діях з визначенням дробу зверніть на це увагу. Далі, одна із трьох. Ми бачимо, що одна друга більше, ніж одна третя. Наступне, одна із чотирьох. Раз, два, три, одна із трьох. Одна третя більша, ніж одна четверта. Ось так. Одне правило: чим внизу в знаменнику більше, якщо однакові чисельники, тим шматочок менше. Можемо сказати, що це у нас виходить як навпаки. І останнє. Полічи горіхи біля кожного стовпчика. Зафарбуй стовпчики так, щоб показати, скільки горіхів з'їла білка за 5 різних днів. Ось наші 5 днів. Тут раз, два, три, 4, 4 вже зафарбовано. Другий день. Раз, два, три. Ось 3 горіхи, 3 клітинки. Раз, два, три, 4, 5, 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. Зафарбовуємо відповідно цю частину. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5.
І раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. А тепер давайте ми позначимо ще й дробами, яку частину із можливих з'їла білка за день. Скільки у нас максимально? Наскільки всього поділок? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всюди на 10. Значить, тут у нас скільки? 4 із 10, 4 десятих зафарбовано. Тут у нас 3 десятих частина. Яка дроб? Який дріб? Раз, два, три, 4, 5, 6. Тут 6 десятих зафарбовано. Тут 5 десятих зафарбовано. І тут у нас 7 десятих. На горі скільки? Ось тут рахуємо раз, два, а внизу наскільки було поділено. Так як у нас всі були однакової кількості, на однакову кількість частинок всі прямокутнички ті поділені, тому внизу у нас знаменник однаковий 10. А чисельник різний, тому що різна кількість клітинок зафарбована. Ось таким чином ми працюємо у третьому класі із дробами. Це у нас була друга частина.